Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії і з вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парф натхненна душа. Мабуть, неодноразово ви чули такий вислів «Femme fatale», фатальна жінка або жінка-вамп. Що ж означає ця назва? Хто ж така femme fatale? Словники говорять нам, що це стереотипний образ жінки, яка своїми чарами, фліртом добивається всього, що вона хоче від чоловіків. Це поняття сягає глибокої старовини. Першою femme fatale вважалася Ліліт. Сексуалізований образ, еротична фантазія, еротичні сновидіння, а також бісиця ночі. Потім ми зустрічаємо Соломею. Я думаю, що мої підписники і гості мого каналу, можливо, чули про танець семи вуалей або ж танець Соломеї. Так хто ж така ця Соломея? Це була дочка Ірода, так-так, того самого Ірода, єгипетського царя, яка потім стала царицею Халкіди. Що стосується більш нових, сучасних образів, то femme fatale розквітли за часів арт-нуво та нуару, тобто наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. В той час з'являється всім відома Мата Харі, екзотична перлина, танцівниця, шпигунка, яка закінчила доволі трагічно своє життя. Ми знаємо Айсідору Дункан, яка була покровителька сучасного танцю, яка змогла роздягтися на сцені, одягти коротеньку прозору тогу, як у давньому, давній Греції, і танцювати для широкого загалу. Обидві ці жінки мали дуже багато впливових, відомих коханців, покровителів. А також ми пам'ятаємо Сару Бернар, Відому американську акторку, яка мала коханцями президентів, королів, банкірів, яка жила дуже цікаве, насичене, богемне життя. І е, всі ці жінки дійсно. Наступна наша героїня також родом із Полтави. Але народилась вона у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Її батько не був таким відомим діячем, він був простим вчителем словесності, але мав походження козацько-старшинське. В сім'ї дуже часто говорили саме українською мовою, співали українських пісень, була колекція зброї українського козацтва. І маленька Віра Левченко, яку батьки називали наша Галушечка, тому що е, хто з Полтави або хоча б раз був, знає, що центральним пам'ятником нашого міста є, є пам'ятник галушці, і саме в Полтаві це, цю традиційну українську страву дуже поціновують. У нас є е, цілі галуш, галушкові ресторації, де готують тільки галушки. І е, дійсно в такої, такій любові до українськості, до української мови, пісні, традицій росла маленька Віра Левченко. В віці десяти років, тобто у тисяча дев'ятсот третьому році, вона була присутня на відкритті пам'ятнику Івана Петровича Котляревського. І в цьому ж році вона вирушає до Москви навчатися у, на платних приватних жіночих курсах. Через десять років вона зустрічає свого чоловіка. Він був офіцером військово-морського флоту і звали його Володимиром Холодним. І так, ви здогадалися, мабуть, що говорю я про Віру Холодну, першу зірку німого кіно Російської імперії, до складу якого тоді входила Україна. Віра Холодна а, дуже любила свого чоловіка, він кохав її, і все було б чудово. Але в них народилось, до речі, двоє донечок, і все було б чудово. Але в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році починається Перша світова війна.
Володимира як офіцера призивають в армію. Віра залишається сама. Залишається з двома дітьми, молодшою сестрою та хворою матір'ю. Батько на той час вже помер. І їй нічого не залишалося іншого, як шукати для себе якогось заробітку. Як Віра стала кіноакторкою, ніхто не знає. Але за однією із версій вона кинулася під колеса машини одного з режисерів з проханням взяти її на роль. І дійсно її на роль взяли. Вона зіграла італійську нянечку. В наступному фільмі Вірі вже дають головну роль. Їй так почали давати ці ролі, що за рік вона почала заробляти двадцять п'ять тисяч рублів. Уявіть собі, двадцять п'ять тисяч рублів. Деякі актори ці гроші заробляли за декілька, ем, декілька років. І їй почали приходити запрошення зніматися і в Туреччині, і в Австрії, і у Франції, і декілька разів навіть в Голлівуді. Але вона відмовлялася. За рік вона стала топ-акторкою Російської імперії. А, є фільм про Віру Холодну, про Віру Холодну, і цей, в цьому фільмі показано про те, як вона мала дуже багато прихильників. Щодня їй приходили сотні листів, листівок, тисячі троянд, але вона продовжувала кохати свого чоловіка. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році до неї приходить офіцер, друг її чоловіка Олександр Вертинський. Пізніше він стане відомим поетом та співаком. Він приносить звістку, що коханий Віри знаходиться у шпиталі у Варшаві. Він тяжко поранений.
Вона запрошує Олександра до себе, він декілька днів в неї мешкає, бо не, не мав на той час житла, і він закохується в Віру. Але вона не відповідає взаємності. Вона думає, як знайти кошти, щоб поїхати до Варшави. Вона їх знаходить. Вона залишає своїх дітей та сестру із хворою матір'ю. І в цей період часу Олександр Воротинський пише пісню, яка починається словами «І її пальці пахнуть ладаном». Це було його нерозділене кохання, яке вплинуло на його творчість. Віра їде до Варшави, знаходить свого чоловіка. Протягом двох місяців вона знаходиться поруч із ним, із Варшави вже повертається з героєм російської війни, російсько-австрійської, австрійських битв, тому що він брав участь у Галицькій битві, яку, ми знаємо, росіяни виграли в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого році. Я не можу сказати про подвиги Володимира, я їх не досліджувала. Ну, по-перше, тому що мені не цікаво його доля як російського офіцера. І як результат він отримує медаль, тобто вона повертається вже з чоловіком-героєм. Далі Віра протягом чотирьох років знялася в більше ніж шістдесяти фільмах. До наших днів дійшло кадри із десяти фільмів і п'яти уривків із грою Віри Холодної. Сам Чарлі Чаплін, батько американського німого кіно, писав їй листи та аплодував стоячи. Чому ж вона femme fatale? Та тому, що вона мала величезний вплив на чоловіків. І в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вона раптово помирає. Існує дві версії. За офіційною версією, Віра Холодна помирає від іспанки, іспанського грипу, який бушував на той час в Одесі. Але багато істориків не погоджуються з цим твердженням, так як іспанський грип – це епідемія, як в сучасності коронавірус, так? То чому від цього вірусу померла лише Віра Холодна, ніхто з її оточення?
Ніхто з близьких людей, які з нею спілкувалися, вона давала концерти. За іншою неофіційною версією, нібито вона була шпигунка, і шпигувала вона на користь Німеччини, за однією версією, за іншою на користь Англії. І е, ніби їй принесли отруєні лілії, які вона дуже любила. Е, цю версію подій було е, знято в серіалі «Сувенір з Одеси». Доволі таки цікавий серіал з такою плеядою акторів гарною. Кому буде цікаво, можливо, перегляньте цей серіал, там, де чітко показано, як Віра Холодна приймає від цього графа цей злощасний букет, і дуже скоро вона помирає. Але насправді ми не знаємо причину її смерті. Ми знаємо, що ця жінка, яка зводила з розуму сотні чоловіків, залишилась назавжди вірна своєму чоловіку Володимиру Холодному. Які ж аромати в мене асоціюються із Вірою Холодною? І перший мій аромат – це новинка в моїй колекції, ще одна, пані Валевська, але це пані Валевська Нуар. Це унікальний аромат в моїй колекції. Чому? Тому що е, я не скажу, що я надаю перевагу тільки певному типу ароматів в моїй колекції, і шипри, і східні, і квіткові, і квітково-східні, і фруктові аромати, і фужерні, і зелені, але е, от такого готичного, нуарного аромату в моїй колекції немає. Він перший. Цей аромат можна одягти пані Валевська Нуар. Цей аромат, я мрію, що я його одягну в оперу чи в театр. У мене є така чорна сукня шкіряна. От мені здається, під цю чорну шкіряну сукню він буде ідеальним. Цей аромат про троянду, таку готичну троянду. Хто мій одноліток, хто дитина дев'яностих і, можливо, пам'ятає, на початку двотисячних років, я якраз тоді навчалася в університеті, це десь так дві тисячі восьмий рік, шостий, дві тисячі шостий, восьмий рік, яка закінчувала школу, почала навчатися в університеті, дуже було популярне таке направлення Така субкультура, як емо. І от в цих емо були такі різні картинки, там такі вони депресивні. І серед цих картинок була така троянда, яка була пошипована, ніби за ґратами ця троянда. І от мені таку картинку нагадує от цей аромат, така от троянда, яка за ґратами, така чорно-червона троянда в шипах. А тут цитруси, але я так і не розкусила, мені тут і мандарин пахне, і бергамот, і петінгрейн. І тут красивезний, важкий, такий прям нелегкий, як в, наприклад, у Унгаро, а важкий такий насичений мускус. От на блотері він мені так подобається. Він мені наскільки подобається, я прям не можу. Але на себе я його не уявляю, крім театру і крім якихось таких заходів, якась опера, театр, можливо, якась костюмована вечірка, де я предстану в образі femme fatale. Я не уявляю себе в цьому ароматі. Крім таких от подій. От мені здається, десь на якусь оперу, на Орфея Еврідіку, або на Аїду. От оцей аромат підійшов під оперу Аїда. Можливо, на Мадам Баттерфляй. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто поціновувачі, яка ваша улюблена опера. Моя улюблена опера Ріголетто. От арія герцога з Ріголетто, якраз це був перший класичний музичний твір, з яким я познайомилася. Мені, мабуть, були роки три-чотири, і його дуже часто е, демонстрували у виконанні Паваротті, да, там оця трійка Паваротті. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає. Карузо, Паваротті і третього забула. Напишіть, хто пам'ятає цю легендарну трійку цих співаків. Дуже гарний аромат, дуже гарний, але під особливу подію, під особливу сукню, під діаманти, або штучні, або <laughs> справжні. Так, наступний аромат. Цей аромат я собі Вибачте за звуки, це в нас шахеди літають уже майже дванадцять годин. Да, така складний сьогодні день, але я вирішила одягти свої діаманти штучні, одягти свою красиву вечірню сукню і зняти для вас відео. Цей аромат Mauboussin Star, в мене тревелка, тревел-версія, він мені асоціюється із Наполеоном. Не знаю чому. Одна із версій, чому він в мене асоціюється із Наполеоном, тому що коли мені прийшов цей аромат, я читала книгу Олександра Дюма «Наполеон. Життєпис Наполеона». До речі, в мене в інстаграмі є закріплені сторіс аромат дня, де я знімаю свої аромати, знімаю свої книги, які я читаю в даний момент, підбираю під ці книги аромати, чи навпаки під аромати підбираю книги. Так от, цей аромат, він як якийсь трав'яний бальзам. От він мені нагадує якусь таку мазь, от чомусь, чомусь завжди я згадую про, пам'ятаєте, була мазь, якою Маргарита намазувала себе, ну, взагалі не тільки Маргарита, не хочу згадувати цього російського, російського письменника українського походження. Отак для мене Булгаков. Е, взагалі відьми намазували себе мазю і літали на мітлі на Лису, на Лісу гору в Києві. Да? Так от, мені таку от якусь мазь, тут і геліотроп, тут і кокос, тут і ананас, тут і е, якісь незвичайні пачулі, і кедр сандал. Це такий огортаючий аромат, який, мені здається, його шлейф, в його шлейфі Віра Холодна була б ем, просто неперевершеною. Знаєте, вона завжди була така мінімалістична, в неї завжди такі якісь були чорні капелюшки, в неї були такі якісь ем, дуже красиві приталені сукні, пальто. І оцей би аромат, от він би їй підійшов. Це унісекс, однозначно. І в такі шлейфи, до речі, дуже часто я в нас в Полтаві на чоловіках от чую такі шлейфи. Так, такий аромат дійсно зачарує не тільки жінку, але й чоловіка. І от такий шлейф, до речі, дуже красиво на чоловіках, особливо ввечері, коли ти прогулюєшся, така прохолода, і оці от шлейфи такі зігріваючі, от він зігріваючий. На осень, на зиму, я думаю, що це буде просто казково.
Так, ще один аромат, який мене флешбечить, чомусь мене асоціюється з Вірою Холодною, це ранок в Одесі. Я думаю, що отак пахло тоді, коли вона помирала. Але цей аромат, він в мене майже використаний. Я його так дуже гарно ним поливалася. Як бачите, це ранок в Одесі від авторського бренду української парфумерії Поліпарфюм. Посилання на інстаграм я Поліни, пані Поліни я відправлю, я залишу в описі, але готую про українські бренди відео, велике відео, тому дуже довго не буду розповідати про пані Поліну і її парфуми. Це в мене буде окреме відео. Про що цей аромат? Цей аромат про солене море, водорості, цитруси. Все. Тут більше немає нічого, тут немає нічого зайвого. Це дійсно от такий ранок на морі, в Одесі, в Криму. Знову мене флешбечить мій український Крим. Це аромат абсолютно не солодкий, не дурманячий, як попередні. А це аромат такий от свіжий, яскравий. Я його в червні, коли в червні і в липні, коли була спека, хоч вона і зараз, я зараз знімаю відео зараз кінець серпня, сьогодні двадцять шосте серпня, сьогодні в нас дуже важкий день для України. Ем, мої співчуття всім, хто постраждав сьогодні. Але цей аромат, от він дійсно повертає в дитинство, повертає на море. І дійсно він пахне як Одеса. І останній аромат – це новинка в моїй колекції, яку я знайшла випадково. Це Ардажіо від Джифензі, польського бренду Джифензі, який, це не рідна кришка цього аромату, якщо що. І цей аромат, він мені пахне, от перші ноти, уяві, він чоловічий. Хоча в моїй колекції я дуже вільно обираю і жіночі, і чоловічі аромати в своїй колекції унісекс. От уявіть собі, що ви прокинулися зранку, відкрили баночку черешень, жовту шпанку.
Ви відкрили цю банку, ви відкрили цю банку і додали туди, з'їли ці черешні і додали туди спеції. Тут є кардамон, тут є кориця, тут є мускатний горіх, боби тонка. Це дуже гарний аромат, зігріваючий аромат. Це аромат впевненої в собі людини, яка не боїться виділитись, причому неважливо, чи чоловік, чи жінка. От ви не боїтесь виділитися, тоді це аромат для вас. І от навіть в таку спеку я його дуже люблю і одягаю на себе. До речі, колись я його знайшла в одному магазині, це був тестер, який просто продавали. Я його придбала за дуже, дуже гарні кошти. Я так розумію, що цей бренд G-Fancy польський, він знятий уже із виробництва. Ну, в принципі, я його не бачила. Дуже гарний аромат. Тому і дівчатка, і хлопчики, придивіться до нього. Якщо вам подобається запах, а, ще тут є перець, дуже красивий рожевий перець. Якщо вам подобається запах спецій, запах черешні, <laughs> можливо, вона вас флешбечить у дитинство, то цей аромат вам підійде. Що ж, мої дорогенькі глядачі, я була рада з вами розділити такі позитивні моменти в такі нелегкі часи. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати про цих видатних діячок української історії. Якщо вам цікаво ще дізнатися про якихось постатей, не тільки української, а й світової історії, то мені буде дуже приємно для вас зняти таке відео. Напишіть в коментарях, тому що я в першу чергу історик жіноцтва, історик моди, дуже любила ці теми, писала неодноразово статті на ці теми. Тому мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі, дізнатися, про кого вам хочеться дізнатися більше. І, звісно, слава Україні, героям слава, гарного дня, до побачення!